Урожайна мисливська суперповня сьомого жовтня. О шостій сорок шостій ранку за київським часом настане урожайна або мисливська суперповня в Овні, яка стане першим супермісяцем у дві тисячі двадцять п'ятому році і яка спрацює як такий космічний прискорювач неймовірно великого об'єму енергії, потік якої буде просто намагатися немовби проштовхнути енергію нової якості всередину ємності нашого з вами енергополя крізь вузьке горло старих шаблонів та обмежень. Чому мисливська? Тому що ця назва зумовлена тим, що багато століть тому корінні американці назвали цей жовтневий місяць саме так через те, що листя опадає з дерев в цей час, тварини добре відгодовані за літо, а отже саме час починати запасатися м'ясом на довгу зиму вперед, полюючи на лисиць, оленів та іншу здобич. До чого варто готуватися у три дні після? Так це до того, що все, що було до цього застряглим у нашому житті, воно почне нарешті рухатися, або принаймні потроху просуватися. Тож не дивуйтеся, якщо ви почнете відчувати наступне коливання безпідставне свого настрою, то спад, то різкий підйом своїх сил, безсоння та надмірне збудження, або ж навпаки впадання у сплячку та апатію, тому що у кожного з нас наше власне тіло та душа будуть по-своєму реагувати на повневі сплески енергії та намагатимуться синхронізуватися з ними своїм особливим унікальним способом, згідно з нашими індивідуальними можливостями та якостями, рівнем наших вібрацій та станом в цей конкретний період. Яку особливу роль зіграє те, що це буде супермісяць, особливо перший? Названий він так через те, що буде у найближчій точці до поверхні Землі. А таку, що він посилить у декілька разів всі звичні ефекти, які спостерігаються зазвичай у звичайні повні. Тобто ще сильніше він очищуватиме наші емоційні води нашої душі, ще з більших глибин підсвідомості буде підійматися на поверхню свідомості все те, що варто припинити, не контролювати, нарешті відпустити. І як бонус зробить ще сильнішу внаслідок всього цього внутрішню ясність та жагу дій. Чому мова йде про жагу дій? Тому що суперповня відбуватиметься у знаку Овна, а значить буде слугувати живим втіленням енергії пробудження. А це означає, що вона з одного боку буде дарувати імпульс взяти життя у свої руки, а з іншого буде попереджати нас, що робити це слід, виходячи зі стану любові та усвідомленості, а не імпульсивності та змін заради змін. Тож, якщо ви залишитеся саме такими ось усвідомленими, натхненними, переповненими любов'ю, вдячністю та заземленими, будете медитувати присутніми в собі тут і зараз, то енергія цієї урожайної суперповні відкриє перед вами нові життєві шляхи, на яких можна буде на когось або щось полювати корисне для нас. А якщо ж ви приєднаєтеся до наших двох щоповневих вівтарів, які будуть в ці дні, то ці шляхи будуть вести вас до достатку і кохання. Бо що ще треба для щастя? Всім здоров'ячка, прекрасної повні і до зустрічі ось тут.